Зараз я вирушаю до Конектикуту для однієї благодійної організації. Буде опитування щодо війни в Україні. Бачимо, що нас чекає в Єльському університеті в штаті Конектикут. Їду з Нью-Джерсі штату через штат Нью-Йорк до Конектикута. двісті сорок миль, десь, не знаю, понад, понад чотириста кілометрів, практично п'ять годин їзди, вже проїхав корки нью-йоркські. І ще трішки, ще, ще тільки вісімдесят миль залишилося. Доїхати це десь сто п'ятдесят кілометрів. Треба каву випити, щоб легше їхалося. Макдональдс, воно не дуже здорово, але дешево і швидко.
Єльський університет – один з найстаріших приватних університетів США. Вважається традиційним конкурентом Гарвардського університету, хоча був заснований випускниками Гарварду.
Тільки що закінчилося дослідження професорів Єльського університету психології про Україну, про емоції українців, в якому я брав участь. А зараз я запрошую вас до Єльського університету. Пройдемося трішки, побачимо, що тут цікавого. Гарвард і Yale – одні з найпрестижніших університетів світу, Америки. Найстаріший університет – це Гарвард, а Єльський університет був заснований перший як школа в тисяча сімсот першому році, а вже більше як університет знаний з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Чому я ходжу по цих університетах? Я завжди вважаю, що сила науки і сила освіченості є дуже важлива. Чим більше народ освічений, тим він престижніший, тим він більш успішніший. Це пам'ятник Аврааму Пірсону,
А це пам'ятник свині.
першому ректору Єльського університету. Що цікаво, він закінчив Гарвардський університет, але в тисяча сімсотому році багато випускників Гарвардського університету, в більшості священники протестантської церкви, зібралися і були незадоволені навчанням в Гарварді і вирішили створити новий коледж. Так повстав Єльський університет.
Звичайно, панує ковід, також літо, немає студентів, більшість корпусів закрито, можна тільки трошки пообходити збоку. І так така швиденька пробіжка Єльським університетом. Вразила архітектура, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Цікаво. В принципі, для Америки це рано, це ще до американців, до, тобто до незалежницький час, скажімо, архітектурі. Гарний університет. Ну, маю надію, багато українців тут будуть мати змогу вчитися. Не впускають не студентів сюди, тому тільки так з віконечка можемо подивитися на внутрішні е- коридори Єльського університету. До деяких будівель все-таки вдалося потрапити. Ось знак, те, що цей університет входить в Лігу Плюща. Нагадаю, сім найкращих університетів Америки входять в цю Лігу Плюща. Ivy League. Можемо трішки через загратовані двері навіть подивитися на спортивний майданчик. Так розумію, баскетбольний майданчик Єльського університету. Єльський університет знаходиться у місті Нью-Гейвен, Нью-Гейвен, штату Конектикут. Це місто було засновано пуританами в тисяча шістсот тридцять восьмому році. Ну, досить таке колоритне містечко. Це ось такі гуртожитки студентські Єльського університету. Я бачу, не знаю, чи то вчаться, чи то якась підготовча група. Швиденько так пробігся Єльським університетом. Далі дорога чекає. триста миль. Е, ну, до Нью-Джерсі трошки є. Так, годинок три, чотири, п'ять треба. Але зато щось нове дізнався, щось нове побачив. І маю надію, було цікаво і вам. Тож, друзі, повертаюся я із Конектикута до Нью-Джерсі. Виїхав о шостій ранку, зараз вже майже дев'ята вечора.
Трохи є кілометрів, як бачите, не доїжджаю ще до Нью-Йорка. Тут застряг в корку. Е- знімали відео про Україну, про психологію українців, е- благодійною організацією Think Equal, е- думаю однаково, про чоловіків і про жінок. Е- а саме ця програма психологічна зосереджена на досвіді українців різних, які пережили війну, які пережили втрату, які живуть за кордоном, тобто різний зріз українців. Було опитування, підписуєш документи, що на будь-яке питання готові відповідати, близько двох годин. Зараз повертаюся назад, в одну сторону п'ятсот п'ятдесят кілометрів назад. Досить приємні люди, які щиро хочуть допомогти українцям і роблять такі, ну, звісно, напевно, і дослідження роблять, але також дають відповіді, як боротися із стресом, як боротися із війною, із втратами. Психологічне дослідження про Україну, про війну проводили два професори Єльського університету, Марк Брекет і Робін Стерн, і подарували мені ці дві книжки. Марка Брекета книжка незабаром вийде в Україні. Загалом цікавий Єльський університет, мрія для багатьох, але я думаю, що і в Україні незабаром після війни з'являться досить потужні університети. І освіта – це все-таки надпотужна зброя. Чим більш освіченіше населення, тим країна більш заможніша, більш сильніша. Того нам і бажаю. Як то казав Шевченко, учитеся, брати мої, думайте, читайте, чужому не навчайтесь, свого не цурайтесь.